Добрий вечір. Патрульна поліція Рівненської області, капрал поліції Домницький. Пане водій, попереджаю вас, що відповідно статті 40 Закону України про національну поліцію ведеться постійна відеофіксація нашої з вами розмови.
Угу.
Вас було зупинено за порушення пункту правил 11.2 ПДР України. А саме рухались в крайній лівій смузі при вільній правій.
Це що? Ага.
Дайте, будь ласка, посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ну давайте по процедурі. Навіщо вам документи?
Що-що?
Документи вам навіщо?
Дивіться, у вас є порушення ПДР.
Вже є.
Вже є.
Вже я порушив.
Так.
Ага.
Рухались в крайній лівій, при вільній правій.
Тобто розгляд справи не потрібен для того, щоб.
Дивіться, штраф вам ніхто не пише.
Так, до цього ми ще не дійшли.
Ми до цього не дійдемо.
Я впевнений, <laughs> тут так це зрозуміло.
Та ми до цього не дійдемо, бо немає мене бажання вам писати штраф за це.
А в мене нема бажання вам давати документи.
Дивіться, якщо ви не надасте мені документ, тоді це вже буде дійсно штраф.
О, так от давайте.
Тому що це вже буде зовсім інша стаття.
Для того, щоб я вам показав документи, нам потрібно провести розгляд справи. Якщо я дійсно порушив.
Розгляд справи, дивіться, як...
Ні, дивіться. Якщо я порушив, зробіть мені випишіть постанову.
Почекайте, дайте я скажу, будь ласка.
Якщо я порушив. Якщо я не порушував,
Дайте я, будь ласка, скажу. Ви кажете, розгляд справи. Як може бути розгляд справи, якщо особу не встановлено? Стосовно кого розгляд справи?
стосовно водія, автомобіль, транспортного засобу, Opel, такий-то номерний знак.
Якого водія? Вам штрафи раніше писали?
Чесно, з 2008 року жодного штрафу нема.
Дивіться, для того, щоб провести розгляд справи, потрібно встановити особу.
<laughs> Да. Встановлюйте.
Документи, будь ласка.
Поки нема.
Ну як немає?
Ну от як є, тільки навпаки.
Прізвище, ім'я по батькові.
Берія Лаврентій Палич.
Дивіться, є... Ви хочете самі себе затримувати?
Дивіться, для того, щоб я вам показав документи, мені потрібно моє правопорушення. Без правопорушення я просто так документи нікому не показую.
Дивіться, документи ви мені маєте показати на вимогу працівника поліції. Вас також.
Що в мене також? <laughs> Ну, що в мене також?
Ви самі себе затримуєте, пане.
<laughs> Ну добре, я не...
Я зараз буду встановлювати через машину, це займе ваш час, ви хочете тут стояти?
Будь ласка, автівка не на мене, будь ласка.
Добре.
<laughs> Снимай, снимай, пошел встанавливать. <laughs> Ай, бля.
Мастер установок.
<laughs> Тут можно даже... А, не, ладно. В YouTube залетит. Дело в том, что ты понимаешь, он даже не спросил, почему я двигался в крайней левой полосе. Смотри, через 150 метров разворот. Я заблаговременно перестроился в левую полосу для того, чтобы развернуться. Его это не интересует.
Щоб всі понимали.
То есть ему максимально, ты понимаешь?
Вот этот знак. Вот он.
Ему просто скучно. <laughs> Ай.
Оцьому чоловіку стало скучно ночью. Він рішив доєбатися. Рішив доєбатися до того, що вот знак, йобаний твой рот.
<laughs>
Їхали, нікого не обіжали. <laughs> Обіженка попалась.
Нормально.
Ну ладно, постоим, покурим.
Не, ровенские, они такие. Вот. Я много смотрел и в тиктоках, и в инстаграмах. Вот ровенские, они именно, ты понял, мощные парни. Они в себе очень самоуверены. Потому что здесь никогда не было особо активистов. Их особо никогда не гоняли, поэтому вот они такие, да. Пошел устанавливать особу, блядь. Потому что машина не на меня оформлена.
Берия Лаврентий Палыч.
Приятно познакомиться.
Лера, так это ты. Лера, я тебя не узнала.
До войны я проживал на московском кладбище, ты понимал. Война началась, я понял, что, короче, там...
Скучно, да?
Нет, там пидоры живут, понял, и решил, короче, к нормальным пацанам в Украину переехать. Воюю сейчас за пацанов. <laughs> За Украину, блядь. <laughs>
Він що там, Google собі встановлює чи що?
Покемонов играет, ебать, ловит покемонов.
Не-не-не, оце помниш, раніше була ігра, этот, Angry Birds, блядь.
Документи відмовляєтесь надавати?
Ні.
Ну як?
Ну, як так, тільки ні. Не відмовляюсь, мені потрібно, давайте так. А якщо ви хочете побачити мої документи, будь ласка.
Давайте так. Зачекайте. Причина зупинки була? Була. Рух крайній лівій смузі при вільній правій.
Почекайте, ви хоча б...
Зачекайте.
Давайте.
Дайте я скажу, потім скажете ви. Добре?
Слухаю, слухаю.
Давайте не будемо один одного перебивати.
Давайте.
Причина зупинки була? Була. Я прийшов, вам причину зупинки назвав. Я вас попросив документи, а саме посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. Ви мені документи відмовляєтесь надавати. Ви кажете про розгляд справи. Розгляд справи не буде проводитись, поки не буде встановлено особу, яка керує транспортним засобом. Розумієте? Я не можу провести розгляд справи. По-перше, розгляду справи за це передбачено попередження за рух крайній лівій.
Усне чи письмове?
Попередження виноситься в письмовій формі.
Молодець.
Але попередження я міг зробити вам усне зауваження так само.
Ні. Та є таке усне зауваження в законі у нас? Давайте почитаємо з вами.
Поліцейський може обмежитись усним зауваженням.
Не знаю, зауваження за
Ви хочете попередження?
порушення правил дорожнього руху, зауваження. Дивіться, ви коли мене зупинили, ви сказали...
Пане водій, це є не суд.
Чекайте, стоп! Я вас вислухав, тепер вислухайте мене.
Я тепер слухаю вас.
Ви зупинили мене. Я рухався з ваших слів крайньою лівою полосою при свободній правій, так?
Так.
Так, а ви поцікавились, чому я так робив?
Дивіться.
Ви поцікавились в мене, чому я так зробив, чому я саме рухався там, що мене змусило рухатись в крайній лівій полосі?
В ПДРі немає такого, що я повинен цікавитись вас, чому ви рухаєтесь крайні ліві.
В ПДР є, якщо мені потрібно повернути ліворуч,
Ні. Що? Чому ви не увімкнули показчик повороту?
я Та я увімкнув ще до вашого поста. Те, що ви його не бачили, це ваші проблеми. Якщо ви кажете, що я не увімкнув, докажіть мені зворотнє. Якщо, я вам кажу, я перелаштувався в ліву полосу для того, щоб вам після знаку зробити розворот.
У вас не було показчика повороту.
Ще питання.
Якби у вас був показчик повороту.
Я не повинен показчик поворота включати за 3 кілометри. Заблаговременно.
Дивіться.
Заблаговременно. Десь дистанція встановлена в правилах дорожнього руху. За скільки саме я повинен увімкнути поворот для того, щоб перелаштувати з правої полоси в ліву або навпаки.
Пане водій, для чого ви затягуєте свій час і затягуєте мій?
Заблаговременно, правильно? Я нікуди не спішу. От чесно, от зовсім.
Ви нікуди не поспішаєте? Ви хочете чекати, поки через чергову встановиться, хто власник транспортного засобу,
Та я вам скажу, хто власник транспортного засобу.
і встановиться потім водій?
Ну, водія, як ви встановите водія? Ну от як? Дивіться, документів в мене нема. А звати мене Берія Лаврентій Палич. А для того, щоб встановити мою особу, вам потрібно мене затримати на 3 години.
Берія Лаврентій Павлович.
Я готовий, можу виходити з автівки і поїхали в райвідділок.
Для чого?
Їдемо для встановлення особи. Хто власник автомобіля, я вам скажу і так, можете навіть не читати.
А я не розумію просто, дивіться. Почекайте, в чому проблема, я не розумію, чому.
Проблема в тому, що просто так я документи не показую.
Ну так я ж вам дивіться.
Я вважаю, що я не порушив правила дорожнього руху, ви вважаєте навпаки. Як ми будемо з вами робити?
Дивіться, для початку, я ж вам сказав, за це передбачено попередження. Попередження на вас писати ніхто й не думав. Зупинка, повідомили, що провели профілактичну бесіду, надіємося, що ви далі не будете.
Профілактична бесіда – це також вид на наказання. Я вважаю, що я не порушував, і тому я навіть на профілактичну бесіду не погоджуюсь, тому що я правила дорожнього руху не порушував, це я вважаю так. Якщо ви вважаєте навпаки, давайте робіть по процедурі те, що ви хочете робити.
Ну так процедура не може, розумієте, процедура, та процедура, яку хочете, щоб ви розпочалась, вона не може початись до того, поки не встановиться ваша особа. Ви хочете розгляд справи, ну розгляд справи чисто не може початись просто водій такого-то, такого-то ТЗ, розумієте?
Якщо ви так вважаєте, будь ласка, робіть, як це потрібно робити по закону.
Ну так я ж вас прошу по закону, що надайте мені, будь ласка, посвідчення водія, встановимо вашу особу.
Я ж кажу, я надам посвідчення водія, коли буде для цього основання російською мовою.
І що ви пропонуєте мені вас затримувати?
В райвідділок.
В райвідділок. Ви знаєте, скільки це часу займе?
Да.
Вам не шкода ваших пасажирів?
3 години.
З моменту затримання. Складайте протокол затримання.
3 години, потім 3 години і вас повинні доставити сюди, думаєте? Вас відпустять в райвідділку, хто вас забере звідти?
Нічого страшного, ви знаєте, я на цьому відео заработаю нормально грошей.
Знаєте, де тут? На якому? На цьому?
На тому, да, на тому, що ось зупинили, зараз знімають, ми поїдемо в райвідділок, я продовжу знімати. Мені чесно, я блогер, мені все одно. Ви хочете затримати, давайте, я зроблю сюжет, і все.
Та будь ласка, ні. Дивіться, просто, я розумію, ви робите сюжет, але ну для чого цей конфлікт? Ви самі робите конфлікт, вас зупинили за порушення пункту правил дорожнього руху 11.2 ПДР України.
Конфлікт в чому? В тому, що ви вважаєте. В тому, що ви вважаєте, що я порушив, а я вважаю, що я не порушив. Ну, от як я буду?
Так.
Ну, так це ви вважаєте, а я кажу, що я не порушив.
Добре, пане водій. Доказів в мене того, що ви порушили, немає, так як ви хочете.
Звісно.
Документи ви не хочете надавати. Далі ось це все продовжувати. Затримувати вас в мене бажання немає. Це не є суттєвим порушенням те, що ви рухались в крайній лівій смузі.
Скажіть, вам скучно стало чи що?
В смислі скучно?
<laughs> Прямому.
Та ні, ну дивіться, для чого мені ось це все?
<laughs> Я ж не знаю, ну, служба у вас така, у мене така.
Ну ви нікого не збили, нічого такого критичного не сталося. Рухались крайній лівій, я вас зупинив, я вас попередив, я надію, що ви приймете це до уваги і в подальшому не будете допускати такого.
Надійтесь. До побачення.
Всі ми люди, все, щасливої дороги.
Диви.